Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео я роблю з гарними новинами. Я особисто спілкувався з першими українцями тут у Манітобі, які вже готують документи на подачу на провінційну номінацію. І в цьому відео я хочу вам нагадати такі основні тези, які провінція Манітоба дає для іммігрантів і можливості, як іммігрувати у Канаду через провінційну програму Манітоби, і чому я вважаю Манітобу все ще однією з кращих опцій, які є у українців для того, щоб отримати український піар. Тобто, додивіться це відео до кінця, не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, натисніть на дзвіночок. Ну а ми давайте подивимось, що пропонує Манітоба українцям. Отже, по-перше, чому я вважаю, що Манітоба все ще одна з найкращих опцій для українців. По-перше, в Манітобі багато робочих місць зараз. Тобто більшість українців, які приїжджають до Манітоби, знаходять собі роботу. І так, ця робота може бути не роботою мечти, по-перше, так, але треба розуміти, що можливості українців у плані знання англійського дуже-дуже лімітовані, і навіть з нульовим англійським українці все ще знаходять роботу у Манітобі. По-друге, я вважаю співвідношення доходів і трат у Манітобі дуже гарними. Так, Манітоба не пропонує найвищу зарплатню у Канаді, але навіть з цими таксами, які є у Манітобі, співвідношення заробітку та трат дуже-дуже гарне. Манітоба також має декілька таких дуже-дуже корисних опцій, як, наприклад, допомога українцям у різних галузях, так, різні програми, які розроблені спеціально для українців. Тобто Манітоба все ще гарна провінція. Звичайно, як в будь-якому іншому місці, у Манітобі є свої мінуси, але це більш таке, скажу, це більш суб'єктивне. Мабуть, це, <laughs> мабуть, більш суб'єктивне відношення до того, що ви бачите навколо вас. Так от, що на сьогодні вимагає Манітоба від потенційних іммігрантів? На жаль, Манітоба прикрила цю опцію, яка існувала перші Перші 2 чи 3 місяці, коли була відкрита ця програма, Манітоба зробила декілька поступок для українців на шляху імміграції. Зараз українці мусять пройти і всі ті ж шляхи, що і будь-яка інша людина. Але, що каже уряд Манітоби, українці все ще в пріоритеті отримання і розгляду документів. Так? Навіть якщо дуже багато аплікацій отримає Манітоба, українці, аплікації від українців, якщо українці виповняють всі необхідні вимоги, аплікації від українців розглядаються в пріоритетному стані. Отже, по-перше, давайте з вами трохи нагадаємо, що пропонує Манітоба. Так, на сьогодні все ще працює стара імміграційна програма Манітоби. Манітоба все ще ніяк не впровадить нову систему, отже, це гарно і для українців, тому що навіть і нова програма, я робив відео обзір з новою програмою, яка планується у Манітобі, також не дуже погана. І я також робив відео з детальним обзором програми, яка працює зараз. Якщо ви не дивились це відео, я пропоную вам подивитись. Там я дуже детально зупинявся на кожному пункті, роз'яснював, що це означає і як дотриматись цих вимог. Отже, в Манітобі на сьогоднішній день існує три основних потіка. Це потік Skilled Workers. Цей потік має два таких підстрима: це Skilled Workers Overseas і Skilled Worker in Manitoba. Також Манітоба пропонує спеціальний потік для іностранних студентів, яким можуть також використати українські студенти, які зараз приїжджають у Манітобу. І один потік для інвесторів та підприємців. Сьогодні я нагадаю основні тези про той потік, який буде найбільш використаний для українців, це Skilled Workers in Manitoba. Отже, які основні тези цього потоку? По-перше, я хочу вам нагадати, що дуже гарно з цим потоком це те, що цей потік не треба рахувати бали. Це єдиний потік в Манітобі, який ви проходите без нарахування балів. Отже, Для того, щоб ви змогли пройти по цьому потоку, у вас потрібна бути робота у Манітобі. Ви повинні відпрацювати у Манітобі найменш 6 місяців. Ця робота повинна бути у кваліфікаційного роботодавця. Що мається на увазі кваліфікаційний роботодавець? Цей роботодавець мусить бути зареєстрований у Канаді і вести бізнес у Манітобі. Так? І ваше робоче місце повинно бути на території Манітоби. Тобто ви не можете працювати на канадського роботодавця, навіть якщо ця компанія зареєстрована у Манітобі, але ви працюєте у іншій провінції. Ні, ви повинні працювати у Манітобі на роботодавця, який має бізнес у Манітобі. Це перше. По-друге, ви повинні мати кваліфікацію, потрібну для цієї роботи. Тобто, якщо ви виконуєте якусь спеціальну роботу, яка мусить мати, наприклад, якесь підтвердження, що ви пройшли це, отримали необхідну кваліфікацію в університеті чи у коледжі, чи пройшли якісь спеціальні курси, ви повинні будете доказати, що у вас є ця корочка, так, цей диплом, чи сертифікат, все, що вам потрібно для того, щоб виконувати цю роботу. Це другий пункт. Третій пункт. Робота повинна бути нетерміновою, like це повинна бути звичайна робота, вона не повинна бути обмежена якоюсь датою, це не має бути як 6-місячний контракт, чи годовий контракт, чи щось таке. Це мусить бути звичайна робота без будь-яких обмежень у часі. І це мусить бути на повний робочий день. Тобто мінімум 30 часів у неділю ви повинні мати на вашій роботі. Це такі поверхневі тези, які стосуються роботи. Наступне, вам потрібно буде доказати, що ви маєте необхідний англійський, щоб виконувати вашу роботу. Там це залежить від роботи, так, яку роботу ви виконуєте. Найменший бал на сьогодні CLB 4. CLB 4 – це навіть про кішка знає англійську мову більш ніж на CLB 4, але вам все ще треба здати іспит і доказати, що ви знаєте англійську мову на достатньому рівні, що ви можете виконувати вашу роботу. Наступне, вам потрібно зробити і довести план на життя у Манітобі. Тобто ви повинні будете не просто показати, я вже працюю, у мене є англійська і все.
Я гарний хлопець чи дівчина. Ні. Вам потрібно буде розписати план, у якому ви розповідаєте, і де ви працюєте, скільки ви зарабатуєте, скільки ви витрачаєте на життя, як ви плануєте подалі ваше життя у Манітобі, куди будуть ходити ваші діти у дитячий садок чи школу, як працюють школи, як працює система здоров'я охоронення у Манітобі. Тобто всі ці питання ви повинні будете розписати у вашому плані. Ви повинні довести, що ви намірюєтесь і надалі жити і працювати у Манітобі, а не вбіжите в іншу провінцію, як тільки отримаєте постійне резидентство. Наступний, вам потрібно мати все ще funds, гроші, показати, що у вас є достатньо грошей на те, що ви можете тут проживати. Але так, на сьогоднішній день Манітоба вимагає, щоб показали 10 тисяч на одного апліканта, якщо там є другий чи третій, як члени сім'ї, то ви можете подивитись самостійно, скільки вам грошей потрібно. Але Манітоба робить але. У деяких випадках Манітоба може прийняти в роботу те, що ви працюєте, вони можуть проаналізувати, що ви заробляєте зараз, який ваш потенціал, і скасувати чи навіть зробити цю планку менш. І що я вважаю, це, мабуть, буде таке єдине для українців така попустка. Це я надію, що для українців цю планку опустять чи просто скажуть: "Окей, не потрібно доказувати наявність цих грошей". Але це не 100% інформація, це я надіюсь на це, що так буде. Знаючи уряд Манітоби, як тут відносяться до людей, до емігрантів, я впевнений на 99%, що так воно і буде. Що з українців не будуть особо вимагати ці funds показати, що ви маєте. І це, мабуть, і окей, і ви маєте знаходитись у Канаді, у Манітобі працювати у легальному статусі, що у вас є. Так, да? Тобто ви маєте Open Work Permit, відкритий дозвіл на працю будь-де, в тому числі і в Манітобі, тобто вам не треба за це переживати. Ще хочу нагадати, що Манітоба не розглядає окремо, як отриманий, який отриманий work permit. Тобто work permit with CUAET працює також само, як будь-який інший work permit. Тобто тут немає жодних обмежень в цьому напряму. Що ще хочу вам нагадати? По-перше, так, як я вже сказав на початку свого відео, перші українці вже буцімто готові, щоб подати документи. Їм залишилось місяць-два доробити до 6 місяців. Деякі з них вже навіть підтвердили їх дипломи і тільки чекають ці 6 місяців стажу, отриманого Манітобі. Манітоба відноситься до цього дуже-дуже лояльно. Так? І в Манітобі потужне українське лобі, яке теж сприяє цьому процесу. Ще хочу вам сказати, що на зараз немає обмеження у віку. Так? Тобто, якщо ви виконуєте всі умови, то зараз я не бачив, щоб було обмеження у віку апліканта. Це теж така гарна, якби, не, це не новина, але це таке гарна опція, да, для більшості людей. І я надіюсь, що у більшості українців все вийде. Тобто на процес еміграції потрібно розраховувати зараз, якщо ми кажемо про Манітобу, це як менш 6 місяців відпрацювати. Окей, місяць дамо на приїзд, адаптацію, отримання всіх документів, поки ви знайдете помешкання, роботу. Потім 6 місяців на роботу, це вже 7 місяців. Ви подали документи, нехай розглядати будуть ще півріку, це вже 13 місяців. Ви отримали підтримку, подались на Permanent Residence, це ще десь 6 місяців, тобто 13 плюс 6 – 19 місяців. Окей, поки буде плюс-мінус, будуть документи йти поштою, нехай це буде 20 місяців. Тобто при гарному підході, так, при гарній підготовці отримати постійне резидентство за перші 2 роки – це в принципі можлива така опція. Тобто готуйтесь, підготавлюйте документи, читайте, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати наступні відео, які корисні, які допомагають вам. Допоможіть каналу також зростати, можливо, інші українці знайдуть важливу інформацію, яку вони шукають за допомогою вас. Так? Тобто, підписавшись, поставив вподобайку, ви допомагаєте іншим українцям, не тільки моєму каналу та собі.
Ну і як завжди, побачимо з вами у Канаді чи у наступному відео. Нехай усім щастить!